Вітаю вас, друзі! З вами Олег Бережний, і ми тут говоримо про фінанси. Просто та зрозуміло. Сьогодні ми торкнемося такої актуальної теми, як борги. Друзі, борги ростуть дуже швидко, як снігова куля. Але є конкретні кроки, які допоможуть вам вибратися з боргової ями. Сьогодні ми поговоримо про перший і найважливіший крок. Чому борги ростуть? Тому що ми не бачимо всієї картини. У нас є, наприклад, кредитка, у нас є позика на телефон, є комунальні борги. І все це ніби здається дрібницями. Але все разом воно тягне нас на дно. Тому перший крок – це є інвентаризація боргів. Практична порада. Візьміть аркуш паперу та запишіть усі свої борги. Кому винні, скільки винні, під який відсоток, який щомісячний платіж. Приклад. Кредитка десять тисяч гривень під тридцять шість річних. Позика в М Ф О п'ять тисяч гривень під сто двадцять річних. Борг за комуналку три тисячі гривень. Ось так ви зможете побачити повну картину. І це вже буде половина справи. Більшість людей навіть не знає точно, скільки і кому вони винні. Підведу підсумок. Перший крок до свободи від боргів – це чесно подивитися на свою ситуацію, зібрати усі цифри. Наступного разу ми поговоримо, що робити далі. Якщо у вас теж є борги, почніть сьогодні складати свій список. Друзі, бережіть себе та свої гроші. Підписуйтеся на канал або на мою групу «Рахуємо свої гроші разом», щоб не пропустити продовження.